Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогоднішня наша тема – утворення трицифрових чисел за їхнім десятковим складом, задачі на спільну роботу. Сідаємо рівненько, посміхаємось і починаємо працювати. В наступному завданні пропоную вам назвати попередні числа до поданих, які будуть з'являтися на екрані. Перевірити також можна буде після того, як відповісте. Працюємо усно, самостійно. Молодці! Тепер пропоную попрацювати у зошиті. Відкриваємо зошити від попередньої роботи, відступаємо потрібну кількість клітинок та записуємо 16 листопада, класна робота. Та прописуємо за зразком числа 20 та 29. Працюємо сьогодні, як і завжди, за нашим підручником математики на сторінці 78, 79, 80. Подивіться, будь ласка, уважно на таблицю. Скажіть, чи правильно в нумерації таблиці записано число 236? Правильно. Чи правильно у нумерації таблиці записано число 408? Ні, неправильно. А що не так? 8 на місці десятків, а мають бути на місці одиниць. Правильно. Скажіть, чи правильно в нумерації таблиці записано число 530? Також неправильно. А що тут не так? Трійка має бути на місці десятків, а нулик на місці одиниць. Правильно. Скажіть, чи правильно у таблиці записано число 900?
Правильно. Отже, подивіться, як ми змінили таблицю. Чи правильно тепер все записано? Перевірте, будь ласка, самостійно поставивши на паузу. Все правильно. Тепер, будь ласка, назвіть числа, у якому 2 сотні, 3 десятки і 7 одиниць. Що це за число? 237, правильно. Назвіть, будь ласка, число, у якому 5 сотень, 6 десятків та 2 одиниці. Правильно, це число 562. Назвіть число, у якому 7 сотень і 4 десятки. 740. Правильно. Назвіть число, у якому 4 десятки та 7 одиниць. 47. Назвіть число, у якому 5 сотень та 8 одиниць. 508. Правильно. Назвіть число, у якому 9 сотень та 9 одиниць. 909. Молодці. Тепер, будь ласка, назвіть найбільше і найменше число із поданих, які ми тільки що називали. Найбільше число 909, а найменше 237. Правильно. Тепер пропоную прочитати числа розрядного доданку кожного. Поставте на паузу та прочитайте всі числа першого розрядного доданку. Всі числа першого розряду – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер, будь ласка, прочитайте всі числа другого розряду. Так, це 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Тепер, будь ласка, прочитайте всі числа третього розряду. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Молодці! Ще раз, будь ласка, всі ці числа перечитайте та запам'ятайте, хто забув. Пропоную тепер назвати трицифрові числа, які утворені цими розрядними числами в таблиці. Утворіть число трицифрове за допомогою рисок, ті, які підкреслені числа однією рискою, утворіть із них трицифрові числа.
Так, наприклад, це число 324 або 344. А ще які це числа можуть бути? 524 та 544. Правильно. Тепер утворіть числа за допомогою хвилястих ліній. 802. Правильно. Тепер, будь ласка, скажіть, які розрядні доданки позначено іксом? Подивіться, будь ласка, на вираз та скажіть. У цьому виразі позначено іксом десятки, правильно. У наступному виразі іксом позначені одиниці, молодці. Який розрядний доданок позначено у наступному виразі іксом? Сотні, правильно. І останній вираз, подивіться уважно та скажіть, який розряд позначено іксом. Одиниці, правильно, молодці. Тепер пропоную вам визначити, скільки всього копійок у одній гривні та 25 копійках. Згадайте, скільки копійок в одній гривні. В одній гривні 100 копійок. І як ми утворимо, якщо у нас 100 копійок і 25 копійок, скільки це всього копійок вийде? 125 копійок, правильно. У 3 гривнях скільки копійок міститься? 300 копійок, правильно. У 3 гривнях та 80 копійках утворіть з цього даного копійки. Всього 380 копійок, правильно. 5 гривень та 7 копійок. Яка у нас кількість саме копійок вийде? 507 копійок, правильно. І 9 гривень та 12 копійок. Виходить 912 копійок. Правильно, молодці. Тепер пропоную розв'язати задачу. Послухайте її уважно. Один працівник за одну годину уздовж дороги посадив 4 дерева, а інший за той самий час 5 дерев. За скільки годин вони разом посадили 45 дерев? Прочитайте ще раз задачу самостійно. Про що задача?
Про години, про дерева, про працівників. Правильно. Скільки перший працівник посадив дерев за одну годину? 4 дерева. А інший скільки за той самий час посадив? 5 дерев. Що запитують у задачі? Скільки всього годин вони разом, скільки годин вони витратили і за скільки годин вони разом посадили 45 дерев. Чи можемо відразу ми дати відповідь на запитання цієї задачі? Не можемо. Що потрібно відразу знайти? Скільки вони посадили дерев за одну годину разом? Після того, як ми це знайдемо, що зробимо? Після цього ми дізнаємось, за скільки годин вони разом посадять 45 дерев. А як? Ми розділимо 45 на ту кількість, яку вони вже посадили, і дізнаємось, скільки годин їм ще потрібно. Давайте запишемо цю задачу та її розв'язання. Задача номер 466. Запишіть, будь ласка. Яка перша дія? Що запишемо? Так, перша дія 4 додати 5. Скільки буде та що в дужках і яке буде пояснення? Буде 9 в дужечках Д дерев за одну годину 2 працівники. Це ми дізналися, скільки вони посадили за одну годину разом. Що далі шукаємо? Якою дією? Так, ми 45 ділимо на 9, правильно. І що ми отримаємо, і що це ми знайшли? Отримуємо 5, а знайшли ми години в дужках год. Яка буде відповідь? Так, що за 5, вибачте, годин вони разом посадять 45 дерев. Записали, поставивши на паузу. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. На сторінці 80 потрібно виконати завдання під номером 467 та 469.
Не дев'ятим, а восьмим, вибачте. 467 вам потрібно скласти і розв'язати рівняння за схемами, а 468 це у вас вирази, які потрібно виконати. Думаю, це буде для вас нескладно і дуже легко. Тепер, будь ласка, скажіть все те, що вам сподобалось на уроці, що здалось цікавим та корисним. Тепер скажіть все, що не сподобалось, здалось важким, незрозумілим та нудним. Назвіть факти, про які ви дізнались на уроці, чого б ще хотіли дізнатися, розкажіть. Я вам дякую за роботу, бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!